Добрий день, друзі. Явно я не навчилася знімати е, відео у горизонтальній зйомці, це не моє. Ютуб, вибачте, хто мене дивиться. Обіцяю навчитися, але потерпіть мене. Дивіться, ось що я хотіла показати вам, друзі, що трапляється з трояндами. Я знімала відео місяць тому і просила не зрізати троянди в березні. Е-е, їх зрізали в березні. Ось подивіться, що трапилося. Опік. Бачите? Вона вся щорніла. Якщо ви повернетеся до мого відео в березні, ви побачите, нема стільки почорнівших троянд. Не було стільки їх пропавшими. Дивіться, що, що робиться. Їх попідрізали, і вони просто повимерзали. Позмерзало все те, що було відрізане. І ось що залишилося. Дивіться, можна подумати, що ця троянда померла, але насправді це не так. Якщо у вас є такі екземплярчики, ось вони чорні, дивіться, щорнівши, здається, що вона вже померла, але не спішіть прощатися з нею. Дивіться, ось якщо троянда має, вона доросла, в неї гарний кущ, міцні корені. Про що я завжди говорю? Укорінюйте, укорінюйте, дозволяйте кореням гарно рости. Не женіть оцю всю масу, просто гарно нехай перший рік укоріниться. Тоді не буде халепи, якщо, ось, якщо б оце змерзло, а корінь був поганий, вона б пропала вся, розумієте? Тому перший рік на вашій території троянда – це суто укорінення, просто укорінення. Тоді вона буде міцна і вона дасть, можли-, дасть такі, те, поштовх таким паросткам і знизу. Вона не пропаде вам вся. А якщо ви її просто стимулювали до зростання, до квітіння, хотіли квіточок від неї перший, другий рік, прям щоб гарно вам було, тоді вона, побувши такої весни чи осені, е- з відлигами, поворотними заморозками, е- ви її ще прирізали десь весною дуже рано, стимульнули до зростання, вона пішов сік, і ввечері вдарив мороз, і вона вся почорніла вам. Просто, розумієте? Не робіть цього, просто вкорінюйте свої троянди перший, другий рік, дозволяйте їм нарощувати кореневу масу, і тоді вони, навіть якщо ось так трапиться, ось це трапиться, вони повипускають вам ось такі брунічки гарні знизу, вона не пропаде. Розумієте, не прощайтеся із трояндами, навіть якщо вони ось е, верх пропав, низ оживає.
Ось те саме трапилося тут. Тут взагалі плачевна ситуація з цим кущем, але він, ось бачите, просинається з цієї сонячної сторони. Він просинається просто із кореня, а вимерзло геть зовсім все. От пропав повністю весь верх. Подивіться, бачите, тільки одна ось тут брунючка просинається знизу. Її низько зрізали, вона обпеклася повністю, сік пішов, все примерзло, згоріло ось це, оце. І все, ось тільки тут, бачите? Дивіться, з кореня випускає. Про що я говорила вам і говорю завжди? Укорінюйте свої рослини, не спішіть, не спішіть стимулювати їх до цвітіння, зростання, до красоти на вашій території. Вони вам все це покажуть. Тільки дайте їм час, дайте їм час на зростання перший, другий рік. Нехай вони укорінюються, набудують свою кореневу систему, і тоді вони вам покажуться зовсім іншій красоті. Просто в мене душа болить, що для чого це все було. Ось подивіться, подивіться. Пообстригали в березні. Що я, про що я просила? Люди, не зачіпайте свої троянди в березні. Подивіться, що з ними трапилося, вони всі згоріли. Я е, так зробила із е, своїми деякими. Е, я поїхала, я знала, що я не приїду весною, розумієте? Знала. І я відрізала верх. Моя теж абсолютно згоріла, одна. А ось ці, <laughs> ну, якщо є у вас, якщо ви є на території, якщо ви можете повертатися, приходити і обробляти свої троянди, не дозволяйте їм, не прирізайте їх. Дивіться, тут ще, тут щось пробує оживати. Ось, ось бруньки пробують оживати. Бачите? Пробує, цей, цей оживе, і ось цей оживе. Дайте їм час, хай вони прокинуться. Ось цей вже не прокинеться. Ось цей не прокинеться. Ось цей не прокинеться. Ось ці навіть мови бути не може, вони вже просто потемніли. Ну і низ просинається. Ось ці пеньки, ось ці пеньочки в своєму кущі акуратно випилюємо, забираємо. Ось це, це джерело інфекції. Оце акуратно випилюємо пилочкою. Пилочкою випилюємо акуратненько. Ось дивіться, кущ просто як згорів. Він весь чорний. Він весь почорнів. Що я просила? Не стрижемо в березні. Ось так. Це парк Олександрія. Тут є великі площі з трояндами. Вони, звичайно, відновляться, тому що кущі старі.
Але розумієте, що зробилося? Зробилося так, що їхній ріст весь тормознувся абсолютно стрижкою цією в березні. Вони всі просто, коротше, не знаю, що вам сказати. Друзі, просто не повторюйте цього, просто не повторюйте. Троянди потрібно було обрізати ось зараз, в квітні. Зараз яке число, не знаю, десь перша декада до середини, всередині квітня обрізаємо свої троянди, коли добре зацвіла форзиція. Коли вона стабільно, гарно цвіте вже два тижні, тоді обрізаємо свої троянди. Тоді температура стабілізується, рослини вже порозпускалися, форзиція цвіте. Це означає, що е, температура повітря вже достатня для розпускання бруньок, для сокоруху, а не оце ось все, подивіться. Ось, коротше, <laughs> не буду травмувати вас, просто скажу ще раз, не робіть цього. Просто не робіть. Нехай це буде уроком для вас, уроком е, е, таким е, із роботи когось, як краще не робити, для того, щоб врятувати свої рослини. Краще навчитися на чиїхось помилках. Звичайно, ми так не робимо. Але якщо є можливість і ви хочете цьому навчитися, заходити до когось, щоб навчитися, ось так. Ось так робимо. Будь ласка, всі троянди просто тупо згоріли. Є деякі, які, от, це стосується шрабів, вони ще більш-менш тут, де кущиками, вони щільненько росли одна біля одної, вони спаслися, тому що коли кущ росте щільненько, він чуть-чуть, бачите, прикриває один одного від опіку. Ну, таке. Коротше, є теж свої нюанси. Нюанси в сортах і нюанси в стрижках. Отож, цвіте, е, обрізаємо троянди всередині квітня, коли форзиція поцвіте вже тижня два-три. Ось форзиція – це жовті кущі, оті такі, які ви бачите в місті. Вони цвітуть вже вам тиждень-два, ви їх бачите гарними цвітущими. Підходите з сікатором до своїх троянд і тоді їх підстригаєте. Раніше не варто. Ось так, друзі. Ось так. До зустрічі.